У Берегівській громаді за участі Мальтійської служби допомоги уже більше року працює пілотний проєкт системи соціальних карток. Завдяки цій системі став можливий різноманітний розподіл гуманітарної допомоги як серед вимушено переміщених осіб, так і серед місцевого населення. Так як проєкт дуже успішно допомагає реалізувати підтримку нужденних, Асоціація_Обєднання_прикордонних_органів_самоврядування_Закарпаття розробила умови для поширення системи соціальних карток і на інші громади. Фінансову підтримку для розширення програми допомагає організувати Товариство угорської культури Закарпаття. Таким чином було придбано потрібні для запуску системи технічні засоби і для Вилоцької і Пийтерфолівської громади, які є членами асоціації. Днями ці засоби були передані вище згаданим громадам. Пийтерфолівська громада була однією із перших, яка подала заявку на участь у програмі соціальних карток. Тому тут вже дуже чекали на ці засоби.
Reménykedjünk, hogy gyakorlati segítséget is fog nyújtani a kistérségnek.
Сподіваємося, що це стане практичною допомогою для нашої громади. Ми ще на самому початку висловили бажання про участь, і ми дуже вдячні тим, хто організовує та фінансує цю систему.
Jeleztük, hogy mi szeretnénk benne. Mindenki úgy terveztük, hogy úgy képzeljük el, hogy minden egyes LL körzetben központok
За нашими планами, у кожному старостинському окрузі буде центр для видачі карток для тих людей, які мають всі підстави на отримання допомоги.
segélyre jogosultak
Так вони зможуть отримувати допомогу на місцях.
azok helyben
Також ми сподіваємося, що у нас буде що давати нужденним громадянам.
és nagyon reménykedünk abban,
Ця система дуже прозора. Те, що ще ми зможемо приєднати до системи соціальних карток, ми побачимо в процесі використання.
mit is adni a rászorulóknak, és ez átlátható Menet közben fogjuk látni, hogy mit tudunk rákötni a rendszerre.
У будь-якому випадку ми матимемо чітку картину про те, хто саме потребує соціальної підтримки. Кожна сім'я буде на так званому обліку, адже картки можуть видаватися і на сім'ю.
A szociális rászorulókról lesz egy tiszta képünk,
Так ми будемо чітко та ясно бачити, що хто і коли отримав допомогу, яка у них потреба у підтримці, скільки в сім'ї дітей і так далі.
ezen belül minden egyes családi nyilvántartásban lesz a kártya, úgy
Тобто вся ця інформація стане для нас досяжною та прозорою. Перед виготовленням самих карток було проведено велику та кропітку роботу, щоб кожна людина на території громади, хто має підстави на отримання допомоги, могла отримати соціальну картку і щоб у громаді була достатня кількість засобів зчитування даних.
A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetséggel közösen együttműködve
У співпраці з Товариством угорської культури Закарпаття нашій асоціації вдалося запустити систему соціальних карток вже у декількох громадах.
Határmenti Önkormányzatok Társulásának sikerült sikeresen elindítani, és most már működtetni is több önkormányzatban a szociális kártyaprogramot.
Зараз ми передали картки, техніку та програмне забезпечення для Пийтерфолівської та Вилоцької громади.
A mai nap folyamán ugye Tisza-Háton, a Tisza-Péterfalvi kistérségnek és a Tiszaújlaki kistérségnek adtuk át a kinyomtatott szociális kártyákat, a kártyaolvasókat és a program működtetéséhez szükséges hardware programot, amivel szerintem egy
Таким чином, ми дали в руки самоврядувань мультифункціональний засіб, з яким, сподіваємося, вони зможуть впоратися. Ця система спрощує їхню роботу та несе позитивні зміни в життя мешканців цих громад. Після вручення карток та техніки ми вступаємо у наступний етап роботи, а саме починаємо створювати реєстраційні пункти, запуск програми та безпосередньо реєстрація населення.
multifunkcionális eszközt adtunk az önkormányzatok kezébe, és reményeink szerint jól is fogják tudni használni.
Сподіваємося, що це не забере багато часу у громад.
Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття наразі нараховує 12 членів, але за рекомендацією Товариства угорської культури Закарпаття до програми долучать і інші самоврядування. Поряд з інформуванням про умови використання системи соціальних карток, співробітники асоціації проводять моніторинг серед самоврядувань членів, метою якого є допомогти в участі у майбутніх міжнародних проектах, які найближчим часом стануть досяжними для самоврядувань та громадських організацій.
A 2023-as évben több határon átnyúló nemzetközi pályázati program fog indulni.
У 2023 році стартує декілька транскордонних міжнародних проєктів та тендерів.
Ebből hármat emelnék ki, ugye az Ukrajna-Lengyelország, az Ukrajna-Románia és az Ukrajna-Szlovákia, Magyarország, Románia program.
Назву лише три напрямки: це програма Україна-Польща, Україна-Румунія та Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. У всіх цих програмах мають право на участь місцеві самоврядування.
Mind a három programban jogosultak az önkormányzatok is részt venni, és várjuk ugye a konkrét pályázati kiírásokat, de ameddig nem jelennek még meg a konkrét pályázati kiírások, mi már addig szeretnénk egy olyan átfogó képet látni, hogy a társulásunkat alkotó önkormányzatoknál mik azok a prioritást élvező irányvonalak, mik azok az infrastrukturális esetleg fejlesztések, vagy turisztikai fejlesztések, vagy pedig megújuló energiával kapcsolatos fejlesztések, amiket be tudunk majd nyújtani, amint megnyílnak ezek a pályázati lehetőségek ezekbe a programokba.
Ми ще чекаємо на оголошення конкретних тендерів, але до того часу ми прагнемо побачити, які саме пріоритетні напрямки окреслили члени нашої асоціації з огляду на розвиток інфраструктури та туристичної галузі або навіть стосовно зеленої енергетики. Всі ці напрямки ми можемо висувати на участь у програмах та тендерах, коли вони вже будуть оголошені. Для цього ми маємо мати хороших партнерів, яким ми можемо довіряти як в Румунії, так і в Угорщині та Словаччині. Саме тому ми допомагаємо самоврядуванням, які, наприклад, не мають таких партнерів. Ми допомагаємо знайти їх та допомагаємо у написанні правильного тендеру.
Ehhez ugye mindenféleképpen szükségesek a megbízható partnerek Romániában, Magyarországon, Felvidéken, Szlovákiában.
Наразі ми проводимо моніторинг того, які саме проекти з розвитку мають громади. Це велика робота, і тому ми розраховуємо на підтримку керівників цих самоврядувань.
Épp ezért segítünk majd az önkormányzatoknak, azoknak, akiknek esetleg nincs partnerük, segítünk partnert keresni.
А ми намагатимемося і надалі надати всю потрібну допомогу. Планується, що незабаром всі самоврядування, які приєдналися до програми соціальних карток, отримають як самі картки, так і технічні засоби для їх зчитування.